Я б хотіла для себе трошки підчеркнути очі. Я робила собі стрілку таку чорну, але через деякий час непродовжений <laughs> вона в мене розмазується завжди. І це виглядає дуже неохайно.
Якщо хочеться, щоб стрілочка трималася, база під тіні і хоча б легесенько базова тінь. Я пензель вкладаю пласкістю, тобто під кутом, і залажу віки. І як такої, відкрий, як такої стрілки немає, але перманент ми закрили. Беремо і, власне, оцими русявими тінюшечками легесенько ти просушуєш цей край.
Мені дуже подобається глибокий взгляд.
Ми зробили вирівнюючу стрілочку, два відтінка тіней, мені здається, для повсякденного макіяжу прям бомба-ракета.
Просто ефектно, бистро.
Так, і дуже скоро, реально, так. Привіт, друзі! В нас наступний урок. І наша наступна модель Іра. Зараз ми в неї попитаємося, які в неї фантазії, які в неї запити до візажиста. Чесно вам скажу, ми не готувалися, ми не спілкувалися на цю тему, тому для мене це теж буде новинка в нас, як то кажуть, шоу без сценарію. <laughs> Кажи.
Усім доброго дня! Я також в такому проєкті приймаю участь вперше. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я б хотіла для себе трошки підчеркнути очі. Також у мене нависла повіка, що мішає мені завжди <laughs> робити макіяж. Я робила собі стрілку таку чорну підводкою, але через деякий час непродовжений <laughs> вона в мене розмазується завжди, і це виглядає дуже неохайно. Також в мене возрастне моє лицо <laughs> 45.
Та ну ладно, скільки тобі років? Вікове лице.
Вот. І хотілося б трошки якийсь ліфтинг anti-age ефект, якщо це можливо.
Можливо, і зараз я тобі покажу таку штуку, як миттєве омолодження. Це така прикольна історія, коли ми нашу шкіру примусово насичуємо водичкою. І за рахунок цього вона певний час виглядає дуже-дуже зволожено і дуже приємною на дотик. Зараз ми підготуємо дівчата обличчя. Молочком і тоніком ми тепер зараз якраз я покажу, як можна скоренько забрати зморшечки поверхневі і зробити шкіру дуже зволоженою. Ми беремо після очищення і тонізування, беремо спочатку крем для повік, для того, щоб він не розчинювався під час наступної маніпуляції. Виноградне зернятко крему для повік – це крем з міорелаксантами, той, що приторможує міміку. Зараз я не наношу на верхню повіку, тому що, дівчата, в мене немає 20 хвилин між макіяжем і кремом, як це мусить бути. Тому на верхню я не наношу, тому що нам треба очі малювати. Наношу на нижню, там, де в нас є питання з мімікою. Далі що ми робимо? Ми наносимо сироватку з міорелаксантами, так? Тому що якщо ми сироватку нанесемо після миттєвого омолодження, ми теж її розчинимо. Я хочу призупинити трошечки міміку на чолі. І це в нас буде якраз видно, але вже по завершенню нашого макіяжу, тому що сироватці треба трошечки часу. І, до речі, вона на сухій шкірі, а чоло в нас тонке, сухе, дає ця сироватка дуже скорі результати. Також ви бачите, в нас зневоднені губи, і ми зараз скоренько нанесемо крем на губи. А ви можете сироватку закріплювати вже одразу сонцезахистом, якщо це ви дивитесь курс в літній період або знаходитесь в підвищеній інсоляції, тобто одразу після сироватки можна наносити сонцезахист. В нашому віці не можна використовувати сонцезахист без сироватки, або можна, але тоді прийдеться робити ін'єкції всякі різні. Сироватка це буде замість. Ми наносимо крем для губ, він запобігає утворенню кисетних зморшок, тримає помаду. І ви пам'ятаєте, якщо губки підколюються, а в нас, до речі, з приводу підколення губ хочу вам сказати. У нас в Іри дуже класна штука, трошки нижче підборіддя, в неї коротенький носик і в неї доволі висока відстань від губи до носика. І якраз таким дівчатам, Ір, з точки зору просто такого, знаєш, наповнення півкубіка абсолютно спокійно можна.
Мгм. Да, я так і хочу зробити після Нового року.
Так, можна. І оцей крем, ця процедура доволі болюча, і цей крем класно, він подовжує відстань між процедурами вдвічі. Його вистачає рівно на рік, це наша любов любовна, в нас всі дівчата ним користуються.
Та ти що?
Його можна використовувати. Я використовую без ін'єкцій, просто є дівчата, яким заборонені ін'єкції, коли носик довгий.
Угу.
От у нас минула модель була, не Наталя, а перед Наталією була Дашенька. І от в неї якраз підколоті губи і довший носик. І оце от візуально якраз, ну, підсилює довжину носика. А в тебе якраз абсолютно спокійно це робити можна.
А, ніколи не чула
Угу. Та, ну це ж пропорції.
такої інформації.
Та. Тобто в нас, коли маленька ця відстань і довгий носик, коли ми підколюємо, зменшується відстань між носом і губою, і ніс видовжується.
Оце я ж хочу знайти тут спеціаліста в цьому городі.
Ой, ти знаєш, мені здається, я знаю.
Знаєш?
Закривай. Так, ми беремо гідролатик, бризкаємо з відстані 20-30 см. Після того, вже можеш відкривати, беремо наш денний крем і дорогоцінну олійку. Тобто ми беремо кремчик на долоньку, та помпа – це наша норма. І для сухої шкіри одну-дві капельки олійки капаємо в кремчик.
На ручках розтягуємо і фіксуємо скореньку воду в шкірі, поки вона не висохла. Ви скажете, а чому не можна це зробити? Навіщо там олія? Олія фіксує воду, але, наприклад, капельку олії ви не розтягнете по обличчю, тому коли ви це суміщаєте з кремчиком, змішуєте, то ви якраз все розтягуєте. Шкіра зволожена, дуже приємно. В ідеалі 20 хвилин мусить перед макіяжем бути. У нас, на жаль, такого часу немає, тому ми будемо тонуватися вже. Шкіра в нас якраз не є жирною і це нам не принесе ніякої неприємності. Я наношу тоналку пензликом, я так завжди роблю, тоналка з SPF 50, тому що скандинавський тип схильний до пігментації, не любить інсоляцію, йому б десь так в погребі сидіти. <laughs> Якраз для спекотного клімату така шкіра доволі чутлива, як і в мене, тому я наношу SPF 50 і до очей, звичайно, я не підлізу більшим пензликом, я беру менший пензлик і таким самим дуофіброю меншим пензликом я підлажу до ділянки довкола очей. Можна спокійно ту повіку, яка не приймає участь в міміці, пройтися. Так. От прикоренева зона, вона якраз випукла така, знаєте, от тут сонце попадає під кутом 90 градусів, тому буває прикоренева пігментація. Іра, коли робиш маски, дуже уважно прямо до кореню, теж зневоднена шкіра біля кореню. Це дуже часта історія. Ми туди не дотягуємо креми, ми туди не дотягуємо маски, а вона якраз під кутом 90 градусів у тебе, тобто до сонечка. І тому там прикоренева пігментація дуже розповсюджене явище. Чи я собі наношу під очі пензлем? Так, під очі я собі теж наношу пензлем. Мені так зручніше. Підлажу, і ми на пензель не перекладаємо функції. Пам'ятайте, на тональний не перекладаємо функції коректора для того, щоб не збільшити кількість зморшок, ми наносимо тональний дуже-дуже-дуже тоненько. І тоді в нас зморшки не отруються, і шкіра вирівняна, і блистить, нібито ти від косметолога. <laughs> Вже міміка призупинилася на чолі. Оце так міорелаксанти класно працюють. І вона ще далі буде діяти до кінця макіяжу. У нас взагалі чоло зафіксується. У нас ці креми з міорелаксантами — то просто чудо. Так, дівчата, рекламну паузу виключила. <laughs> Тепер ми беремо рум'янка, пам'ятаємо, рум'яна найкраще в світі брехуни. Беремо рум'яна, наносимо кремоподібні рум'яна на щічки. Так, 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 так. Вона тепер повернули.
Якщо ви десь в спортзалі чи де, ви можете трошки кинути рум'яна і на губи, але питання в тому, що вони, ну, в принципі, не зволожуючі. Тобто вони якраз для того, щоб бути стійкими, вони не зволожуючі. Ви можете край підтягнути. Наприклад, взяла, там навалила, і тобі здається, що трошечки забагато. Раз, крайчик підтягнула. Для такого типу шкіри рисова пудра найкраща історія, тому що вона не містить в собі тальку, вона не забирає у нас. Зараз ви бачите, як виключиться світло і як в нас зменшиться одразу об'єм. Звичайно, у нас Іруся доглянута, бо я по секрету вам скажу, вона косметолог. Вона косметолог, то бачиш, як об'єми пішли, так?
Угу.
Тобто навіть от ми тут раз виключили, і... Тобто, але пудрочка рисова мусить бути для того, щоб не пересушувати шкіру. Для вас, дівчата, ви просили називати, це рисова пудра Вічі Чита. Закриваємо номер для такої шкіри номер 2 ми використовуємо. Все, запит було зробити більш виразними очі і вирішити, чому в нас розмазується стрілочка. Ну і давайте ми одразу і почнемо. І тепер ми з вами робимо базову тінь. От, дивіться, дівчата, чому може відбиватися стрілочка, як сказала Іра? Тому що коли повіка не пропудрена, тобто коли вона виділяє свою смазочку, якраз, Іра, ти дивилася, якраз я на Наташі показувала, що наша повіка виділяє постійно захисний такий собі ферментик, який дає таку блискучу штучку. От вона, власне, і розчиняє олівець. Тому, якщо хочеться, щоб стрілочка трималася, база під тіні і хоча б легесенько базова тінь. Може бути та сама прозора, яку ми на Наталі використовували, але в нас ще є отака любимка, така персикова пепешечка. І я сьогодні вирішила, щоб вже два однакових макіяжі не показувати, використати, власне, її. Стрілочку ми зробимо розтушованою, так? І ми креслили це з вами, коли вчили вирівнюючу лінію.
Угу.
От, власне, зараз ми подивимося, як це робиться на практиці. Ми наносимо вздовж, закриваємо наш перманент. І тут дивися, от Іра подивиться на відео. Я пензель вкладаю пласкістю, тобто під кутом, і залажу віки. І як такої, відкрий, як такої стрілки немає, але перманент ми закрили. Угу. Тобто ми боком, не пензель для підводки. Пензель для підводки буде гнутися, дівчата, вам, і не дасть такого результату. Тому ми отут трошечки піднімаємося біля кутика і розтушовуємо. І це вже може бути, сьогодні ми не будемо складний робити, ми якраз ще віки покажу вам, як проклеювати, покажу вам вирівнюючу лінію на ділі. <laughs> І все, можна ще трошечки підчернити. От зараз відкрий, подивися на камеру. Угу. Можеш в зеркало, якщо цікаво, можна скоренько в зеркало глянути. Угу.
Так? І тепер ще можна, тут війка закрутилася, можна ще трошечки, отут, вот, дівчата, біля кореню, ще трошечки підчорнити. В зовнішній кутик ми його робимо таким виразним. Все. І отак себе поводить акварельно-воскова підводка. Не фантазуйте, ви будете купляти, викидати, купляти, викидати. Купіть один раз гарно і будете собі тішитись. Я не знаю, я працюю нею і сама, і з клієнтами, їй понад рік часу, і немає в неї навіть натяку на те, що вона планує закінчуватися. Теж пам'ятайте ще раз, водички небагато, трошечки, буквально, щоб вона не блистіла. От набрала акварелю і щоб вона не блистіла. Дівчата запитуються, а як вона приходить, їй незручно, вони нема палетку куди вставити. Я кажу, дівчата, є палетки ательє, але вони теж йдуть на 10 таких аквагримів або на 10 таких тіней. На що вона потрібна? Господи, якщо класний продукт, яка різниця, в якому він упакуванні? Тут вже якість і дуже зручність. Дивіться, як вона тушується. Це не тільки мої руки, дівчата, це такий продукт. Видно тобі, Наталя, як вона? Вона просто розтушовується, як Бог. Витерла сухою кісточкою і чуть-чуть собі, навіть якщо сіпнулась рука, раз собі пальчиком підправили і маєте чистий спокій. І трошки підчорнимо біля вій, ще дамо другий шар от на цій ділянці. От закриємо нашу перманентну. Стрілочка задовго вийшла, майстер був в гарному настрої і витягнув нам стрілку <laughs> далі, ніж вона мусила бути. Щоб не розмазувалась, ми закріпимо з вами просто сухою тінюшечкою цю тінюшку. Ви дивитесь, знаєш, як вдома це робити? Отак тримаєш зеркало, ніби ти дивишся в озеро. Так, щоб не відбивалася. От вона вже починає, вона відкрила око, вона починає відбиватися. Для того, щоб це не траплялося, ми беремо і, власне, оцими русявими тінюшечками легесенько ти просушуєш цей край, і тоді вона буде спокійно, без шкоди, без всяких виділувань <laughs> триматися цілий день. Так. І повертаємо, беремо той самий колір, що ми наносили. Тримай, тримай, якщо тобі це. Беремо той самий колір і просто персиковий трошечки наносимо сюди. Просто просушуємо оце місце, там, де ви відкриваєте очі, і воно якраз чіпляється, відбивається на тій повіці, ви просто поволі, помалу закріплюєте і піднімаєтеся. Тобто в нас тут виходить дві тіні і що? І пухнастий пензличок і малий для нанесення. От таким чином. І буде триматися. Чесно і піонерське. <laughs>
Добре. В моєму випадку треба Підмальовувати брови.
Ні, я би не підмальовувала брови в твоєму випадку, тому що вони пухнасті, вони широкі. Знаєш, ми як їх підмалюємо, нам треба, в принципі, тоді вирівнювати лінію. Тобто щось треба якусь геометрію робити. Це додасть однозначно, додасть суворості, однозначно додасть віку. Зараз, мені здається, ідеальний варіант. Отака пухнаста бровочка прям дуже-дуже добре.
Ще краще для мене.
Угу. Та, як тобі оченятка?
Мені дуже подобається глибокий взгляд.
І легко, доволі легко, так?
Легко, легко, да, ніяких немає сложностей.
Угу. Два відтіночка і все. А що б ти хотіла на губи, розкажи мені.
Ну, я ніколи не пробувала темні відтінки, коричневі відтінки. Я завжди або прозрачний, або полупрозрачний, рожеві якісь такі, блискучі, <laughs> такі
Угу.
темні, червоні, не пробувала ні разу.
Ну, знаєш, тебе сьогодні ж такий ще є образ, ну, грубо кажучи, casual, так?
Всі, всі, всі.
Ну, тобто, всі, та. Всі. Тобто в нас рвані джинси, в нас такий молодіжний style. Тому, якби, знаєш, просто тобі ж зараз на вулицю виходити, а для мене це важливо.
Да. Да.
<laughs> Тому тебе зараз темною помадою я, на жаль, не побавлю. Інакше нам треба витирати, а витирати, ну, чесно, жалко.
Угу.
<laughs> Жалко. Не помади жалко, губи жалко. Щоб я ще показала на одну хвилечку. Дивіться, доволі часта історія, тому хочу показати. Отут у багатьох дівчат є темний пігмент, називається зморшка грусті. Вона направлена вниз.
Угу.
Якщо ми її закриваємо, око моментально йде вверх. От не забувайте оцю штучку коректором цак, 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 цак.
Угу.
Це навіть без макіяжу, Іра, можна робити.
Це коректор, так?
Та, ну, тобто можна і на пігментацію поставити, а можна поставити, ну, то це така от, ну, у 50% дівчат така штучка є.
А який це коректор? Світлий?
Це коректор для тебе відтінок номер 5. Я його замовила, чекаю. <laughs> Мусить приїхати з Італії, я тобі організую, якщо захочеться.
Угу. Да.
Окей, тоді ми теж зробимо такий лайтовий відтіночок помади. Зараз одну секундочку покажемо вам. О, ми завершили наш макіяж. І тепер я трошечки нанесу ще пудрочки на ділянки і чекаю вас на наступному уроці. Щось було, Іра, цікаве для себе?
Да, я багато почула цікавого, візьму собі на думку це.
Ну і дуже простенько. Тут, дівчата, два відтінка. Ми зробили вирівнюючу стрілочку, два відтінка тіней. Мені здається, для повсякденного макіяжу прям бомба ракета.
Просто ефектно, бистро.
Так, і дуже скоро, реально, так. Все, дівчулечки, ми з вами прощаємося.
До побачення.
До побачення, до зустрічі, до наступного року.